Спосіб створення придумала сама із однієї петлі. Тобто із однієї петлі я роблю прибавки з обох сторін і піднімаюся необхідну кількість рядів. Отже, як же з однієї петлі зробити прибавки? З однієї петлі ми можемо зробити три петлі. В одному ряді ми будемо з двох сторін робити прибавки, а з іншої сторони просто пров'язувати, тобто фіксувати. Отже, ми робимо чарівну петлю, просту, з якої ми почнемо працювати. Вона дуже легко зав'язується, і це в нас перша петля. Тепер нам необхідно з однієї петлі зробити три петлі. І це принцип прибавки з однієї петлі. Тобто ми з однієї петлі пров'язуємо три петлі. А для цього нам потрібно спочатку нібито пров'язати одну лицьову, потім зробити накид від себе, це в нас буде потім виворотня петля. І потім з тієї же петлі ми пров'язуємо ще одну лицьову петлю. Таким чином у нас з однієї петлі утворилося три. Далі ми перегортаємо наше майбутнє полотно. Із середньої петлі, другої, нам потрібно теж таким же чином створити три петлі. Тобто у нас перша крайкова, але в даному випадку вона, бачите, як я її роблю, пров'язую, перекидаю, але з е, цієї сторони. Далі у нас іде ця петля, з якої ми формуємо три петлі. Подивіться, так, щоб пров'язували ми одну лицьову. Далі у нас буде майбутня виворітня і знов лицьова. В самому кінці остання петля завжди буде виворотньою. Ми її пров'язуємо, бо з наступного ряду ми просто цей ряд зафіксуємо, ми просто будемо її перекидати, але нитка в нас буде поза роботою. Бачите? І ось тепер ми фіксуємо цей ряд. Тобто сформували в ряді прибавки, наступний ряд пров'язали. Сформували прибавки, наступний ряд пров'язали. А чому? А тому що у нас з однієї петлі виходить три. Тобто у нас в ряді чотири додаткових петлі, а нам потрібно тільки дві. Тому ми е, робимо якби наперед ці прибавки.
І запам'ятовуємо. Зняли петлю, далі лицьова. З лицьової завжди ми робимо ось ці три петлі. Лицьова петля, майбутня, це накид, виворотня петля. І знов пров'язуємо цю лицьову петлю. Все. Далі у нас по візерунку після лицьової йде виворотня петля. І так по візерунку ми доходимо до передостанньої. Подивіться, що вони стояли як звичайні лицьові петлі. І ось ми з останньої петлі теж робимо одна лицьова, майбутня виворотня і знову одна лицьова, і остання виворотня. Перегортаємо полотно і фіксуємо цей ряд, тобто пров'язуємо крайкова, далі в нас іде виворотня. Якщо помітили зразу виворотню, то одразу розумієте, що просто пров'язуєте ряд виворотня, лицьова, виворотня, лицьова, виворотня. І так до кінця нашого ряду. Не забуваємо, що остання петля у нас теж буде виворотня, тобто виворотня і крайкова виворотня. Ось вона, крайкова виворотня. Розгорнули полотно і далі знов працюємо крайкова лицьова. А ми пам'ятаємо, що лицьова петля спочатку це наш дзвіночок, що ми робимо з цієї лицьової петлі одразу три. Нічого складного, і все вийде. І просто пров'язуйте необхідну кількість рядів.